На 777 пригоди всім.
Показові циркові, можна сказати, виступи у нас відбувалися не у нас, а у наших ворогів на Росії. Також у Чечні. Там Рамзан Кадиров вирішив позмагатися теж з технікою, з джипом. І показав вчора він усю свою силу і міць, довівши таким чином всім критикам, ну як Кадиров думає, що він довів цим відео, те, що він вмирати поки що не збирається. Помічник Кадирова опублікував це відео у соцмережах, в телеграм-каналах, і видно на цих кадрах, як чеченський феодал путінський Кадиров штовхає джип позашляховик. І от в інстаграмі, в телеграмі оточення Кадирова, в першу чергу його помічника Умара Даудова, з'явилося це відео. Бачимо, як пихтить, сопе, зціплює зуби Кадиров, докладає усіх зусиль, аби то потягнути на себе, то відштовхнути позашляховик. У центрі Грозного все це дійство відбувається. Йде мова про автомобіль Toyota Land Cruiser. Не знаю, чи він був ще там чимось навантажений, але бачимо, що колеса рухаються. Важко сказати, чи дійсно відбувається цей рух машини без якогось сприяння самої техніки чи водія, який всередині стоїть, але бачимо, що Кадиров справді там, ну, з усіх сил намагається машину зрушити з місця, і зрештою йому це вдається зробити. Підписали це відео оточення Кадирова, його помічники, от такими словами: «Собаки гавкають, а караван іде». Ну і в такий спосіб вони вважають, що довели усім навколо, критикам і тим, хто пише про здоров'я Кадирова, що усе із цим феодалом у Чечні все в порядку, він живий, здоровий, в доброму здоров'ї, абсолютно себе добре почуває і буде, мовляв, жити ще довго, без жодних болячок, без жодних криз із здоров'ям. Я нагадаю, що раніше, 22 квітня, з'явився матеріал у газеті під назвою «Нова газета Європа», це опозиційна така газета російська. І от у них вийшло велике розслідування про стан здоров'я Кадирова. За даними журналістів цієї газети, ще у 19-му році, значить, Рамзану Кадирову поставили діагноз некроз підшлункової залози, тобто важке онкологічне захворювання. А вже після 22-го року стан цього феодала чеченського почав різко погіршуватися, і в цьому розслідуванні стверджують журналісти, що в 23-му році кремлівська влада запустила цілу піар-кампанію, аби показати, що з Кадировим все добре, все гаразд, проблем зі здоров'ям жодного немає. Через декілька годин уже після виходу цієї статті у Новій газеті «Європа» Кадиров сам у своєму аккаунті ВКонтакті Російській соцмережі опублікував відео зі спортзалу, де він розминається, піднімає штангу і теж всіляко доводить, що все добре в нього зі здоров'ям. Часто для таких от публікацій, коли Кадирова справді бувають загострення, погіршення стану здоров'я, витягують на світ Божий у соцмережі різноманітні консерви, відео заздалегідь заготовлені, аби показати, що Кадиров там бігає десь, тягає штангу, займається активним способом життя і, мовляв, він зараз не в лікарні і все з ним добре. Взагалі, Кадиров був присутній нещодавно, 7 травня, на інаугурації диктатора Росії Путіна, на так званій інаугурації. Ну і в той же час теж російські пропагандисти всіляко почали підхвалювати стан здоров'я Кадирова. Зокрема, вже одіозна відома Маргарита Симонян в своєму телеграм-каналі написала про Кадирова таке: здоров'я в нього прекрасне, чудове, перевірила вручну кам'яний біцепс. Ну, от і зараз бачимо, що свої там м'язи Кадиров намагався вже на відео продемонструвати, тягаючи позашляховик Toyota Land Cruiser. Можливо, на когось це навіть справило враження, але з іншого боку, навпаки, отакі показові відео доводять швидше за все, що немає впевненості в оточення Кадирова, що його образ такого всемогутнього і довговічного диктатора, місцевого феодала, так він зберігається у свідомості громадян, навіть мешканців самої Чечні. От бачимо, що, власне, дійсно Кадиров ходить так не дуже твердо, тримається на ногах, перевальцем ходить, ну і виглядає він доволі таки хворобливо і, відповідно, от намагаються зняти подібні піар-відео, піар-акції проводити із участю самого Кадирова, от його помічники, його оточення.